У нас вже є гість, це Георгій Коваленко, протоієрей, речник У П Ц М П. Одна з тем, яка сьогодні ми маємо, може одразу відео покажемо, я думаю, про те, що знову з Криму, ви, напевно, сьогодні чули про те, що кримські татари запропонували Київському патріархату та проводити служіння в мечетях. Це фактично, ну це вперше, напевно, таке сталося в історії. Подивимося відео і потім хотілося б вас спитати, ці, що, що ви думаєте про це.
Якщо не буде можливості нам, нашим священникам і нашим парафіянам молитися в своїх храмах, то вони нададуть місце у мечетях. І запевнили, що вони будуть захищати, також допомагати захищати наші права і дадуть можливість молитися в своїх культових спорудах.
Це, точніше, було відео, це речник е- церкви Київського патріархату Євстратій Зоря, це він розповідав про цю ситуацію. Е, пане Георгію, що ви думаєте про це? Ну, тобто, яка ваша думка? Чи ви знаєте про, вообще про такі?
Ну, я там поруч сидів, коли це говорилося, тому е, я думаю, що це все ж таки не до мене питання, хоча існують певні історичні паралелі, наприклад, е, на Синаї, де монастир Святої Катерини, де той кущ, який палав і не згорав, в якому Господь з'являвся.
Так.
І коли була загроза захоплення храму, то ченці побудували мечеть. І коли прийшли вже правовірні мусульмани, вони не, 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 ну, не стали штурмувати монастир.
Угу.
Монастир існує, і там є на території монастиря мечеті. Там співіснують християни православні і мусульмани, але от щоб почергово використовувати приміщення, ну, такого я ще не бачив. Але, ну, напевно, це вже всі інші питання до речника Київського патріархату. Я думаю, що до такої ситуації не має дійти.
Скажіть, яка взагалі, на вашу думку, доля, ну, Київського патріархату і церков, і прихожан в Криму зараз? Чи є якась для них загроза, чи...
Є офіційна позиція Кримської єпархії, прес-служба Кримської єпархії офіційно повідомила, що не збирається і не збиралася ніколи захоплювати чи інвентаризувати майно Київського патріархату. Тому з боку Української православної церкви жодних проблем, я думаю, для Київського патріархату немає. Що стосується інших чинників, які є сьогодні на території Криму, то тут уже питання не до нас.
Ну, яка взагалі ваша думка щодо, щодо того, що відбувається наразі в Криму, чи...
Ну, знаєте, думка у нас дуже проста. У нас є Українська православна церква, і в нас є три єпархії в Криму.
Угу.
На сьогоднішній день це чи не єдина інституція, яка реально об'єднує територію України, включно з Кримом. Бо в усіх храмах Кримської, Феодосійської і Джанкойської єпархії і в Севастополі за богослужінням поминається і святійший патріарх Кирил, і блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир.
Угу.
На сьогоднішній день ми маємо підтвердження Священного Синоду Руської Православної Церкви, що церковні кордони, вони змінюються не на угоду там, політичним чи іншим процесам. Тобто церква живе своїм життям. І на сьогоднішній день це наші єпархії, наші священнослужителі, в яких люди моляться, незважаючи на ті всі складні політичні процеси, які відбуваються, в тому числі і в Криму.
Угу. А, скажіть, будь ласка, от е, те, що російський вплив там на Україну посилюється певним чином, чи е, як от е, Українська православна церква Московського патріархату, чи є у вас якісь, можливо, там з російським московським патріархатом, чи є у вас через це якісь, не знаю, ви все-таки в Україні, але є московським патріархатом, а там, ну, ви маєте, ви розумієте, так?
Ну, так само, як я, і кожен із нас є одночасно віруючим церкви і громадянином своєї країни.
Чи є якісь конфлікти?
Тобто, як віруючі церкви, ми молимося один за одного, спілкуємося один з одного в, під час богослужіння, спілкуємося в таїнствах. Що стосується нашого буття в земній країні, то Українська православна церква є повністю самостійно, незалежна в управлінні, і всі питання, що є в Україні, ми вирішуємо самостійно. Більш того, останній священний синод Руської православної церкви зробив певну заяву, в якій де-факто повторив позицію і підтримав позицію Української православної церкви, яка об'єднує громадян України незалежно від політичної, геополітичних уподобань, незалежно від того, хочуть вони, скажімо так, більшої інтеграції у західний світ, чи вважають товаришувати з Росією, і такі в нас є громадяни в Україні.
Угу. Угу.
Тобто церква над політичним процесом. Але одночасно ми є громадянами, і кожен з нас, священнослужителів, перебуває зі своїми людьми. Так само священнослужителі зі своїми людьми в Криму. І там є свої настрої. Ми тут в Києві. І тому ми прислухаємося і слухаємо, що говорять наші люди в Криму. От знаєте, я чув декілька там днів чи тижнів тому, коли вся ситуація в Криму починалася, чому депутати не їдуть, їх там не пускають.
Угу.
А церкві їхати нікуди не треба. Вона є скрізь.
Все, все на місцях.
Вона є скрізь. І ми тому, якщо я хочу дізнатися, що в Донецьку, я телефоную в Донецьк. От мені сьогодні дзвонять з Луганську і розповідають, що там в Луганську. Вчора був священник з Луганську, заходив до нас. Їдуть там до військових на Херсонщину, я зв'язуюся зі священниками в Херсоні, і ми домовляємося в тому числі про інформаційну підтримку і взагалі, ну, щоб реально, ну, Бути адекватними тим потребам, які є у наших військових на Херсонщині. Я дивлюся, як на Сумщині так само архієреї і духовенство відвідують військових, які зараз, ну, розгортаються на теренах Сумської області. Тому я, от, фактично церква підтримує свій зв'язок. Тобто ми маємо інформацію і прислуховуємося до того, що говорять наші священнослужителі, які перебувають з тими вірянами, які живуть в тому чи іншому регіоні України.
Ну, зараз все-таки є достатньо тривалий час, є, є загроза братовбивчої війни. Та? А от що, наприклад, патріарх Кирило думає з цього приводу? Тобто, чи висловлював він якісь думки, заклики?
Буквально як тільки почалася фактично історія в Криму, був лист місцеблюстителя Київської митрополитчої кафедри митрополита Онуфрія до патріарха Кирила, до президента Путіна. Патріарх відповів. І в цьому листі він наголосив, що зробить все можливе, щоб жодна крапля крові не пролилася. Все, що від нього залежить, він зробить. Відповіді від Путіна ми не отримали. Потім було засідання Священного Синоду Руської Православної Церкви, де було в черговий раз затверджено і сказано, що церква виступає проти насильства, проти застосування сили, проти братовбивчих і інших силових конфліктів.
Угу.
Це позиція, в тому числі і Руської Православної Церкви, яка офіційно озвучена. З іншого боку, ми бачимо і в заявах, і навіть відсутність заяв для нас – це підтвердження і підтримка саме тієї позиції, яку має Українська Православна Церква тут, в Україні. Бо ми тут, і ми відповідальні за наш народ, тому що Українська Православна Церква – це церква народу України. Ми, священнослужителі, є громадянами України. І ми, одночасно піклуючись про єдність церковну, ми також піклуємося про єдність нашої держави, про недоторкання, про її територіальну цілісність і те, щоб ми, ну, скажімо так, жили у вільній країні, у самостійній і незалежній.
Угу. От якось змінюються, може, ваші, не знаю, ваші методи роботи чи щось таке, якщо от є, з'являється загроза військового стану в країні, та? Тобто, чи, можливо, ви частіше ходите, власне, до військових частин, чи, ну, от, може, в цей бік якісь молитви, ну, я не знаю. Тобто, як ви змінюєте?
У нас, у нас є відповідний військовий відділ, і буквально як тільки з'явилася ця загроза, була спільна заява ну, всіх представників різних конфесій, які опікуються військовими, в тому числі митрополита Августина, який є військовим єпископом нашої церкви. І ми зараз отримуємо багато інформації про те, що наші священники місцево, да, це на Сумщині, в Донбасі, там, в Луганській області, в На Херсонщині відвідують військові частини. От, от зараз, буквально зараз збирається з парафії Києва, збирали і молитвослови, і там хрестики, іконочки, але й потрібні речі, які потрібні для військових.
Угу.
І от буквально завтра виїде мікроавтобус і поїде на Херсонщину, і в ньому будуть секретар по місту Києву і по Київській області, які разом з Херсонською єпархією нашої церкви відвідують наших військових, які розгортаються на цьому ка пе пе з Кримом, там, здається, Чаплин, Чаплинка, там, тобто туди вирушають в тому числі.
Угу.
Тобто священники відвідують військових і спілкуються з ними, підтримують їх духовно. Але от, щоб ми розуміли, все ж таки є відмінність від служіння капелана і замполіта.
Ну, так, звісно.
Тобто капелан, він не, не освячує там мету саму, а він намагається підтримати духовно військового, щоб він був, скажімо, готовий виконати присягу, але одночасно, щоб ця людина і мала, ну, спілкування з Богом, щоб ця людина і посповідалася вчасно, щоб ця людина, скажімо так, розуміла, що окрім земного життя є життя вічне, і треба навіть в військовій, так, такому військовому ситуації треба залишатися людиною, треба залишатися християнином.
Угу. До речі, в Росії, здається, рік тому, чи може більше, був запроваджений постійний інститут військових капеланів в армії, так?
Я не знаю, я скоріше про українську ситуацію знаю.
Вон...
Ми давно, ми давно говоримо про цей інститут для української.
Тобто вони, вони запровадили обов'язково. І наскільки це потрібно в Україні, як ви вважаєте?
Я думаю, це потрібно, тому що це особливе служіння церковне, і парафіяльному священнику досить важко виконувати цю функцію. Він може іноді відвідувати військову частину, але це особливе служіння, і ми до цього служіння готуємося. Певна законодавча база готується. Сподіваємося, що зараз, от в цій ситуації, в якій українська армія починає відроджуватися, то одночасно вона буде будуватися і на традиційних для нас засадах, коли військові, більшість військових є віруючими людьми, вони будуть мати можливість і навіть під час виконання своїх обов'язків мати можливість спілкуватися з священнослужителями.
Я вам дякую, що прийшли. Це був Георгій Коваленко, протоієрей, речник Української православної церкви Московського патріархату.